Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову сумного. На війні з Росією на Донецькому напрямку загинув автоспортивний коментатор Сетанта В'ячеслав Кобржицький. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Нападник французького П С Ж Усман Дембеле став лідером оновленого рейтингу претендентів на здобуття найпрестижнішої індивідуальної нагороди у футболі «Золотого м'яча», що його оприлюднив спортивний портал «Гуал». На другому місці сімнадцятирічний Ламін Ямаль з Барселони. Замикає трійку ще один представник каталонського клубу Рафінья. Далі у топ-п'ятірці йдуть інший барселонець Педрі і Салах з англійського Ліверпуля. Церемонія вручення відбудеться у жовтні поточного року. Натомість букмекери на сьогодні вважають Ямаля головним фаворитом на перемогу у цій номінації. Інший клуб Каталонії «Жирона» розглядає можливість повернення до команди українського форварда італійської Роми Артема Довбика. Натомість він поки що не висловлює бажання повертатися туди. Інші іспанські команди, які цікавилися двадцятисемирічним нападником, також можуть включитися у перемовини про його можливий трансфер. Рома хоче отримати за нього щонайменше тридцять мільйонів євро. Якщо пропозиція буде нижчою за цю суму, римляни навіть не сядуть за стіл перемовин. Нагадаємо, що минулого літа Довбик перейшов у Жирону, з Жирони у Рому за тридцять цілих і п'ятсот тисяч мільйона євро плюс бонуси. Чарівна красуня, розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні з в естафетному бігу чотири по чотириста метрів, заслужений майстер спорту України Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Олімпік Клаб», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому нашого міста. Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні в естафетному бігу чотири по чотириста метрів, чемпіонка і призерка безлічі чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змагань, заслужений майстер спорту Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому Дніпра. Після стислої презентації власної біографії вона годину з задоволенням спілкувалася та залюбки відповідала на різноманітні запитання майже сотні вихованців та їхніх тренерів трьох профільних навчальних закладів міської ради, третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, комплексної і сьомої ДЮСШ.
Тимчасові репортери з зали цікавилися практично усім, що стосувалося спортивної кар'єри видатної спортсменки, коли вона розпочала займатися легкою атлетикою, у яких видах спорту пробувала себе до цього, чим відрізняється підготовка до Олімпійських ігор та наскільки важко там змагатися, як відновлювалася після травм і чи може спортсмен погано вчитися. Не в ролі весільних генералів, а простих інтерв'юнерів, які також задавали питання, серед інших були і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомства яких спільно виступили ініціаторами і організаторами заходу.
Спорт – це популяризація легкої атлетики, і ми доводимо, що наш Дніпро славиться класними спортсменами, які прославляють місто Дніпро та Україну на міжнародній арені.
Далі Аня запропонувала усім і кожному познайомитися і навіть потримати у руках німих свідків і водночас красномовні підтвердження своїх здобутків, завойовані медалі, яких вона була удостоєна за власні досягнення на Олімпійських іграх і міжнародних стартах, що, звісно, серед іншого справило незабутнє враження і викликало масу гарних позитивних емоцій у всіх, хто завітали на зустріч.
Я дуже вдячна за таку можливість побувати на такому гарному заході. Я сама займаюся легкою атлетикою і дуже захоплююсь цією спортсменкою. Мріяла завжди її побачити в житті. Я бігаю схожі дистанції на ті, які вона бігає, тому для мене це дуже чудова нагода.
Мені дуже приємно бути на такому заході. Дуже приємно, що в нас є у нашій країні і у нас в Дніпропетровщині є такі спортсменки. Дякую їй, Ані Рижиковій, за таку гарну зустріч. Наші спортсмени всі, які були присутні на цьому заході, вони в захваті. Їм дуже приємно це все бачити. І мені дуже приємно як тренеру бачити задоволених наших спортсменів від такого заходу.
Традиційно на згадку про нього усі його учасники разом з організаторами і Анною Рижиковою сфотографувалися на загальну світлину, де закарбувалася дещиця миттєвості, цікавої і насиченої зустрічі з легендарною спортсменкою, яка також випромінювала радість і задоволення від того, що відбулося.
Класно, завжди дуже приємно спілкуватись з підростаючим поколінням, ділитись досвідом, мотивувати їх, відповідати на цікаві запитання. І е, відчутно, що молоде покоління починає цікавитись спортом, розуміє, як це важливо, і обирає шлях саме у спорті. Але я не пропагандую саме легку атлетику, але мені не дуже радує, коли діти цікавляться різними видами спорту.
Апофеозом заходу стала вже індивідуальна автограф-сесія, у ході якої Аня, залюбки, не втомлюючись, залишала свої підписи на власних світлинах, паралельно фотографуючись з усіма бажаючими, які все життя пам'ятатимуть зустріч і спілкування з уславленою спортсменкою.
Копії зразків першого м'яча, яким грали ще на зорі гри мільйонів, і зменшений екземпляр Кубка світу ФІФА, трофей, який вручають команді переможцю мундіалю, відразу зі штаб-квартири Міжнародної асоціації футболу з Цюріха потрапили до чергових експонатів Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, що їхнє зберігання і постійне користування презентувала Асоціація футболу Дніпропетровської області. Відділення Національного олімпійського комітету України серед гарної низки векторів своєї роботи одним з головних і стратегічних завдань вважає просвітницьку діяльність серед дітей, підлітків і молоді, спрямовану на вивчення і популяризацію у їхньому середовищі історії та сьогодення, здобутків, перемог і досягнень спорту регіону. І в цьому контексті своєрідною меккою став музей Олімпійської слави Дніпропетровщини, який тільки за чотири місяці поточного року вже відвідали двадцять різних груп верств населення області. Тішить і те, що він постійно приростає новими матеріалами, речами, експонатами. Одні з таких йому презентувала Асоціація футболу Дніпропетровської області в особі її голови Олексія Маркова, віце-президента Владислава Штамбурга та першого заступника голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Владислава Штамбурга-старшого. Останній передав зі штаб-квартири Міжнародної асоціації футболу з Цюріха на зберігання і постійне користування копії зразків першого м'яча, яким грали ще на зорі гри мільйонів, і зменшений екземпляр Кубка світу ФІФА трофей, який вручають команді переможцю мундіалю.
Від імені Асоціації футболу Дніпропетровської області передали в наш музей, Олімпійський музей в Дніпрі дуже цікаві та раритетні речі з музею ФІФА і їх штаб-квартири, яка знаходиться в Цюриху. Це форма, це м'яч і першого зразку, коли ще тільки починався футбол, це така сама копія, яка вона була спочатку, також копія кубку чемпіонату світу з тих самих матеріалів та такою самою формою, як він є оригінальний, але трішки менше за розмірами. Я переконаний, що наша співпраця буде дуже плодотворною та далі буде, будемо працювати, і слава Україні!
Новенькі унікальні виставкові зразки відразу зайняли своє місце на стенді футболу музею, а голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк на знак подяки за такі експонати вручив ініціаторам і дарувальникам брендовані гостинці і сувеніри з символікою своєї громадської організації.
Я хочу сказати слова вдячності нашій Федерації футболу Дніпропетровської області та її керівництву за такі гарні два подарки. Кубок з Цюриху, з музею ФІФА та футбольного м'ячу. Дякую.
Традиційно подію закарбували на згадку, на загальну світлину і запросили всіх кожному особисто переглянути нові експонати. Запрошуємо і ми, буде цікаво. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.